Зараз, зараз, зараз. У свій двадцять один рік я вже усвідомив, що, що таке війна і чому повинні боронити, тому що диван, то, звісно, круто, але коли вже будуть на підступі до твого дому, ти вже сам прекрасно зрозумієш, що щось ти, ти робиш точно не те. Бажаю міцного козацького, мій позивний «Лірой», я являюся бійцем вісімдесят другої окремої штурмової бригади першого батальйону. Наразі я лікуюся у місті Київ, так як отримав поранення на Вовчанському напрямку. Була ампутована, як видно, рука та травма ока. двадцять п'ятого нуль другого двадцять другого, будучи вісімнадцятирічним студентом, я зрозумів, що все одно комусь потрібно буде йти захищати свою неньку. Бойовий шлях в мене почався з того, що я пішов у лави тероборони, в подальшому перші бойові виходи на зону зіткнення, тобто Сумський напрямок, а потім вже був переведений у Ом Б Р, також працював на контрнаступі Харківщини, а тобто Куп'янський, Перший Ліман, серед Луганщини. У лави десантників я попав згідно наказу Міністерства оборони і так вступив в свої кохані десантно-штурмові. У лавах десантно-штурмових військ вже почав працювати на напрямку Оріхове, а тобто Вербове Роботіно. Працюючи на тому напрямку, усвідомив те, що в дійсності, що таке грязь, що таке артилерія, що таке кошмар з неба, а тобто F P V, їхні постійні Б П Л А. В подальшому, після Вербового, як ми потрапили вже з батальйоном на Вовчанський напрямок, почали працювати, робили больно противнику. На жаль, там же я і отримав своє поранення. Тяжке поранення, втрата руки, а також правого ока. Отримав поранення вже вертаючись з виходу, коли ми чекали нашу машину евакуації групою. До нас доходить по радійки те, що машина стала. В очікуванні того ми, нас починає закривати міномет, ми робимо відход від точки евакуації. До нас залітає наша вже друга машина, яка нас звідти запаковує, забирає. І вже саме на виїзді ми чуємо F P V, які вже прилетіло нам в кулеметний люк та в мотор машини. Перед очима тільки щось зірвалося. Вже одне око на той час не бачило. Самого усвідомлення те, що руки вже немає, також не було. Нам поцілило дві F P V одразу. В подальшому просто перед, перед очима такий зрив, небачення нічого, все горить, все тліє. І просто ти просто роздивляєшся по сторонам, бачиш, що всі в крові, І потім розуміючи, що всі в твоїй крові. В нас поцілило F P V з кумулятивним зарядом, який прорізав мені руку та попав в кришку ствольної коробки мого автомата, якого розірвало і надало шкоду моєму лицю, також, що в подальшому призвело до втрати ока. Уже після того, як побратими мене витягнули з зону ураження, <laughs> будучи на першому евакуації, я вже такий думаю, бляха, руки то немає, але ну що розстраювати, живий то й живий. Слава Богу, всі хлопці також живі. В подальшому вже, їдучи на Харківський стабілізаційний пункт, я вже позвонив до своєї мами, говорю, ма, я опять трьохсотий. Вона говорить, сину, що таке? Я говорю, ну мінус рука, ну, блін, не переживай, запротезуємо, все буде чудово. Якось успокоїв її по максимальному, як це тільки можливо. Зараз я проходжу реабілітацію після поранення також. Чекаю на протезування руки та ока. В подальшому дуже хочу повернутися на службу. Своїх хлопців я просто так без себе не залишу. Це в дійсності так, і вони про це самі знають. Я їх постійно дістаю, тримаю з ними зв'язок, стараюся підтримувати, чим я і як можу. Також я і не думав залишати своїх побратимів, тому що ті хлопці, які там з тобою, військові мене зрозуміють, а ніхто другий, це твій колектив, твої брати по зброї. Та й взагалі дуже чудові люди. Навіть якби не вони, не факт, щоб лишився живий в цілому. Навіть після поранення мотивації менше, ну, не стало взагалі. В планах все-таки залишитися в Збройних силах, виконувати те, що потрібно, виконувати ту діяльність, яка допоможе нашій перемозі. Починаючи від сапера, якщо це є можливість, інструктори на діяльність, взагалі тилова допомога. Головне, щоб нести з собою користь. Насамперед, те, що виконував свою роботу я добровільно, і це в деякій мірі подобалося. Те, що я приношу користь своїй країні, і це є моїм обов'язком. В дійсності, йти служити та воювати повинен кожен. В цілому, в цілому, навіть після важкого поранення, це і це з собою проблем ніяких не несе. От повертаюся на службу, виконую свою роботу, виконую її чудово та являюся патріотом своєї країни. Ми повинні донести це діло до кінця, щоб вже мої діти не бачили цієї війни. Слава Україні!